Сьогодні до нас приїхав Ford Ranger. Був удар ззаду, як ви бачите, в праве колесо. Вже трошки відновили трубу, трошки відновили ресору. І зараз ми проводимо нагрів моста, потім охолоджуємо, і таким чином мост буде е, вирівняний. Я вам покажу в кінці, які були попередні результати і е, чого ми досягли, і як вирівняли мост. Ось ви бачите, як параметри змінюються. Це ми виставляємо туди до нуля, більш-менш, щоб мост стояв перпендикулярно автомобілю. І трошки ще трошки буде, будемо підігрівати ліву сторону, для того, щоб теж вивести параметри до норми. Як ви бачите, перекос зменшується, тобто мост стає перпендикулярно напрямку руху автомобіля. І потім покажу кінцевий результат. І ось кінцевий результат, як ви бачите, практично вивели в нулі ліве і праве колесо. Все, перекоса нема. Можна завершати процес. І ось ви бачите фінальний звіт. І видно, що перші показники, праве колесо плюс чотирнадцять міліметрів на метр було завернуто всередину. Відповідно, перекос загальний заднього моста було плюс сім і чотири міліметри. Зараз вивели, як ви бачите, в такі параметри.